Всім привіт! Давненько я не говорила на камеру. Ну, можливо, якось раз в ліфті, коли озвучувала, що я ходжу цілу годину на біговій доріжці. Але це не рахується. Записую це відео, ну, мені просто захотілося взяти камеру і наговорити це, можливо, для якогось архіву. Я не знаю, чи я кудись використаю його, чи запущу його в світ, чи ні, але дивіться, хочу поділитися. Ну, така в мене зачіска, я тільки що вийшла з душу. <laughs> Е, хочу сказати, що видалити Інстаграм – це було одне з найкращих рішень у моєму житті. Я не можу пояснити прям, хоча можу, коли ви відчуваєте, що на вас з усіх сторін чавить, і маючи Інстаграм на телефоні, ви не можете утриматися, щоб не зайти туди, не пролистати ем, всю, всю стрічку, не подивитися всі сторіс, які ви бачите активні і не переглянуті. Якщо ви не можете, якщо ви відчуваєте, що ви заплуталися, і ви вже не знаєте насправді, що ви хочете, бо з усіх сторін всі експерти розповідають про свої продукти, про свої курси, про свої навчання, розповідають таким чином, тиснуть на такі кнопки, і кожного це так задіває. Звісно, всі говорять, що це заздрість чи щось в тому роді. Буває і таке, я не спорю. Але дуже часто ти прямо не знаєш, чи тобі зараз на це піти вчитись, чи тобі те зараз треба, чи ти хочеш тим бути. І такі натискають кнопки, якби маніпулюючи тими матеріальними благами, діорами, шанелями, луї вітонами і так далі. І для людини це стає дуже важливим. Можливо, навіть вона і не хоче того. Можливо, вона і не хотіла тієї сумочки Діор чи Шанель, чи тих туфель, чи я не знаю чого. А настільки розповідають всі експерти, що це так круто, що це, ну, це черговий маятник, мода і бренди і так далі. І людина, коли сидить в Інстаграмі, вона м- Дуже мало часу приділяє е, побути наодинці з собою і почути себе, свою душу, своє серце і зрозуміти, що насправді вона хоче. Бо дуже часто, е, беручи за ціль для себе не свою, а чужу, приходячи до неї, ми не відчуваємо ні щастя, ні задоволення, а якесь таке, можливо, навіть розчарування і порожнечу таку на душі, знаєте. Тільки тоді ми розуміємо, що обрали щось не те. Е, і це довга моя, моя така промова про те, що дуже класно видалити Інстаграм. Да взагалі дуже класно видалити всі соціальні мережі. Тільки я деякі залишила, тому що я зв'язуюся через них зі своїми рідними. Ось, тому видалила Інстаграм, хоча там мій магазин ще. І ви знаєте, звільняється дуже багато часу для того, аби подумати над власними бажаннями, над власними цілями. Взагалі нічого не поробити. Взагалі нічого не досягати, ну, як такого матеріального. А з'являється час про, про душу свою подумати. Ем, чим її збагатити, чим її наповнити і що зробити, що впровадити в своє життя, що могло би, знаєте, дати таку м- насолоду, насолоду і щастя від того, що ти є, і від того, що в тебе є в даний момент. Тому що кожен момент, він а, ідеальний. Іноді ми так женемося за чимось а, крутим, а, стильним, класним, брендовим і таким потрібним всім, що не бачимо і не цінуємо те, що ми маємо, те, що в нас є під носом. Ну, хто цінує, наприклад, момент пробудження, коли ти прокидаєшся зранку, в тебе тепле ліжко, в тебе є житло, в тебе є дах над головою, ти під теплою ковдрою, у тебе є руки, у тебе є ноги, ти здоровий, ти здорова. Це найбільше багатство. А потім ми можемо подумати про наших рідних, про наших дорогих нашому серцю людей, про наших дітей, про те, що вони теж здорові, що вони теж прокинулися сьогодні, Про те, що в нас є що поїсти, про те, що в нас є телефон, ми можемо зв'язатися з тими, хто далеко зараз від нас. Ми настільки це все сприймаємо як таке, що просто має бути, що дуже сильно знецінюємо. Тому я видалила Інстаграм, щоб, знаєте, розібратися в собі і вибудувати свої власні цінності, а не нав'язані цінності іншими людьми, взагалі суспільством. Бо, як виявляється, дуже багато чого мені не потрібно, те, що розказують, яке воно класне. Ну, справді, кожного свій шлях і кожен своїм шляхом доходить до тих результатів, до яких прагне. Дуже багато корисного є в соціальних мережах, але і дуже багато непотрібного, такого нав'язаного нам. Тому так, я а, десять днів просто нічого не постила в Інстаграм, ніяких сторіс. І пізніше я просто видалила його, тому що я все-таки заходила в нього, дивилася сторіси інших людей, на яких підписана, і бувало просто гортала стрічку. А мені таке, я відчула, що мені, ну, мені зле від цього. Тому я, не задумуючись, не замислюючись, не аналізуючи нічого, не зважуючи за і проти, просто видалила додаток Інстаграм. І це дуже класно. Якщо ти заплуталась, якщо, якщо в тебе, знаєш, такий душевний дискомфорт, такий неспокій, тривога на душі, то ти трошки не розібрався, не розібралася в собі, спробуй видалити Інстаграм. Так ти побореш свою залежність від нього. А якісь дні тобі буде хотітися зайти, Боже, а що там в тої сталося, а що там та, а та що зробила, а та мала там десь поїхати і показувати свою подорож, а інша мала ще щось зробити, ще щось зробити, а що та поїла, а що той, не знаю, випив, вчудив. А ти що? А ти що? Ти головна героїня свого життя. Ти головний герой свого життя. Єдина людина, яка тебе повинна турбувати в першу чергу, це ти.
Мені спокійно. Перші декілька днів тобі захочеться поставити назад, завантажити додаток. Але ти можеш, ти можеш втриматися, тому що ти це все робиш задля себе. Знову через кілька днів ти почнеш впроваджувати в життя якісь нові речі, якісь нові звички, тому що тобі потрібно заповнити оцю, цей час, який ти проводила в Інстаграм, потрібно чимось заповнити. І дуже було б добре заповнювати цей час читанням книг, розвиваючих е, духовну літературу. Сидіти в тиші, практикувати сидіти в тиші, починаючи хоча б від п'яти хвилин, п'ять хвилин щодня. Потім тобі цей час буде потрібен як вода, як сон. Ти сідаєш, як тобі зручно, закриваєш очі і в повній тиші сидиш п'ять хвилин. Я тобі обіцяю, пізніше тобі захочеться сидіти десять-п'ятнадцять. Роби так. Ти будеш думати щось, тобі будуть в голову лізти якісь думки, а що я там зготую на обід, а що я скажу там чоловіку, а що, ой, а там штори треба попрати, а там постіль поміняти, а там прибрати, а в мене там ляшки жирні. А, нічого. Пробуй повертатися, наприклад, до дихання і рахувати. Подаруй собі цей час. І ти побачиш зміни найперше в своєму стані. Ти можеш зовні, зовні не так швидко проявиться, хоча є люди, які роблять квантовий скачок. Так, вони в секунду змінили своє мислення, почули свою душу і <laughs> завтра вже перевертають світ. Не завтра, сьогодні навіть. Але наша реальність, вона така, знаєш, інертна, вона така тягуча, тому е, різких змін не очікуй. Що заважає людині е, продовжувати сидіти в тиші, медитувати, м- займатися спортом, тому що вона не бачить е, моментальних результатів.
Але ти теж не зразу пішла, коли була маленька. Ти падала і піднімалася, і падала. Ти не знала, чим, хоча ти знала, ти бачила, що люди ходять, що якісь дорослі ходять біля тебе. Ти знала, що ти, що це можливо. І ти не здавалася, вставала і падала, робила кілька кроків, нестійких, але робила. Так само тут. Спочатку ти побачиш зміни в своєму внутрішньому стані. А далі реальність не змусить себе чекати довго. Я вірю в тебе. Найперше, що потрібно, за що потрібно взятися, це твоя душа і твій внутрішній стан. А далі вже все матеріальне. Постарайся, щоби найтакі базовіші потреби були закриті в житлі, у воді, в їжі, в одязі, в базовому одязі. І попіклуйся спочатку про свою душу. Спробуй насолоджуватися тим, що в тебе є. Це ж класно. Мільйони людей не мають того, що є в тебе. Дуже багато людей не прокидаються зранку навіть. Я буду записувати ще такі відео, щоб донести цінність того, що матеріальне воно важливе в нашому житті, в нашому фізичному світі, звісно, але це не головне. Я обіймаю тебе всією душею і всім серцем. Я знаю, що ти заслуговуєш на гармонійне життя. Ти заслуговуєш на те, щоб насолоджуватися кожною миттю свого життя. Ти можеш.